Привіт, любі малюки! Подивіться, хто це до нас завітав. Це маленький їжачок, і він потребує нашої допомоги. Якої? Зараз ми з ним вам розкажемо. Їжачок запросив до себе в гості своїх друзів, але не знає, як правильно розташувати тарілки на столі. Давайте йому допоможемо. Візьміть білий лист, це буде наш стіл. Спочатку розташуйте блакитну тарілку в центрі аркушу паперу. Візьміть червону тарілку та розташуйте її у правому верхньому куті аркушу паперу. Візьміть фіолетову тарілку та розташуйте в лівому верхньому куті. Візьміть помаранчеву тарілку та розташуйте в правому нижньому куті. Візьміть жовту тарілку та розташуйте її в нижньому лівому куті аркушу паперу. Наш їжачок задоволений. Ми змогли розташувати всі тарілки на столі. Їжачок пропонує вам, діти, погратися в цю гру вдома, а тарілочки можна замінити пластиковими кришечками. Спробуйте. Поки їжачок чекає своїх друзів, ми можемо з вами пограти ще в одну гру. Вам потрібен аркуш паперу та 4 прищіпки. Візьміть зелену прищіпку та прикріпіть її в правому верхньому куті. Візьміть рожеву прищіпку та прикріпіть її в правому нижньому куті. Візьміть жовту прищіпку та прикріпіть її в верхньому лівому куті. Візьміть синю прищіпку та прикріпіть її в нижньому лівому куті. А у вас так вийшло? Наш їжачок дочекався друзів. Привіт, друзі! Як добре, що ви завітали до мене в гості. Запрошую вас до столу. Давайте їжачку допоможемо розсадити гостей за столом. Біля червоної тарілки у правому верхньому куточку буде сидіти наша кицька.
У правому нижньому куточку біля фіолетової тарілки буде сидіти наша совушка. Песика їжачок розташував біля помаранчевої тарілочки в верхньому лівому куточку. А кролика запросив до жовтої тарілочки у нижній лівий куточок. А куди ж посадити самого їжачка? Я знаю. Його ми посадимо в центрі столу біля блакитної тарілочки. Діти, давайте побажаємо нашим друзям гарно провести час в колі друзів. А мені час, до нових зустрічей!